Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 19 червня, 481 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі десь близько другої росіяни випустили 4 ракети «Калібр» з Чорного моря прямо по місту Одеса. Але наші красунчики з ППО вчасно їх виявили та збили ще над Чорним морем. Просто все гарно. Правда, потім в Одесі почався шторм, був грім, то деякі одесити, напевне, думали, що це знову росіяни нас обстрілюють. Ні. І ще цієї ночі росіяни випустили 4 іранських дрона «Камікадзе» кудись в сторону Дніпропетровської області. Але їх там теж збили. Ну і врешті областей України, якщо не рахувати схід, то там теж більш-менш все спокійно. А так ще вчора в Одесі був перший день, коли розважальним закладам наказали закриватися о 10-й годині вечора. І дійсно, вчора в Аркадії поліція ходила по кафешкам, та всі вже в 10 закрилась. Навіть ті, в котрих геть не було музики. Могли б залишити ті кафе, в яких нема музики, щоб люди просто сиділи. А так у 10-й годині тільки шаурма працювала в Аркадії вчора. В сусідньому місті Герою Миколаєві доба пройшла більш-менш спокійно, тільки вночі була повітряна тривога, коли Одесу обстрілювали. Ну а в Миколаївській області, як ви знаєте, кожної доби артилерійські обстріли в Очакові. Там без жертв. Також росіяни не припиняють обстрілювати Херсонщину, там минулої доби одна людина травмована, хоч без загиблих. Правда, ще на Херсонщині росіяни обстріляли автопарк, та там близько 10 автобусів згоріло. Ну, помста їм обов'язково буде. Вони це прекрасно знають. Ну, а ми продовжуємо донатити волонтерам, яким довіряємо.